Зніми, бля, що ти, що ти, що ти кончаєш весь насінневий горох?
І що ми насіння продаємо. Ага, а ви сидите так не кончаєте, а?
Не кончаю. Я не можу.
Конечно, бо ви директор.
<laughs> Я не директор аж ніяк. Женя, мені здається, він готовий вже. Капець.
Да, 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 да. Угу. Можна молотити.
Доброго дня, шановні українські аграрії, чотирнадцяте липня. Ми з Євгеном Павловичем, головним агрономом, тут стежимо. Дивіться, це саламанка. Кому потрібно буде насіння, будь ласка, бачите, як кажуть, бобів немерено мені. Тільки одна біда, от і стакан треба до повного добути.
Да, Анатолійович, щоб не лучше, так тік-ток почав знімати.
<laughs> Да, є така єврейська історія. Але кому потрібне насіння, бачите, вже молотим руками. Кому треба ручний, вручну, кажіть.
О!
А кому треба механізовано, то я думаю, горох буде вже на днях.
Є. Да.
Так що запрошую до співпраці, успіхів вам. Зараз покажу, яка вологість. тринадцять один, поїхали.
Бомба.
Така історія. тринадцять один, колеги, починаємо зараз заганяти бубнових сюди і будемо працювати. Кому треба насіння, колеги, гляньте, скільки бобів. Не знаю, яка врожайність, брехати не буду. Залі-, заїде комбайн, комбайн покаже. Бо ці казки, знаєте, від цього. Казки. Ми не про казки, ми про виробництво. Успіхів вам!